Що можна купити зараз в Пегасі по акції? Всі книжки з наліпками та всі розмальовки. Тут є різноманітні книжки для навчання та розвитку дитини. Завдяки наліпкам процес навчання перетворюється у цікаву гру. Дитина краще запам'ятовує та засвоює матеріал. Розвивається дрібна моторика. Розмальовки дуже важливі для дитини. Під час розфарбовування дитина тренує м'язи рук і пальців. Дитина зосереджується на деталях і навчається бути акуратною, що розвиває концентрацію. Також важливий аспект – розвиток творчого мислення. Дитина експериментує з кольорами, створює свої комбінації, вчиться виражати емоції через колір і образ. Процес розмальовування має терапевтичний ефект, допомагає зняти напругу, заспокоїтись, впорядкувати думки. Всі ці, здавалось би, незначні книжки мають величезну роль у розвитку вашої дитини. І саме зараз ви можете придбати їх по акції зі зниженою ціною. Завітайте до нас, ми